Всім привіт, друзі! Е, Ну що, позбавлять останніх копійок на життя, кому можуть е, перестати платити пенсію? Е, Деякі пенсіонери, до речі, можуть перестати отримувати гроші вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Деяким українцям можуть дійсно припинити нараховувати е, пенсійні виплати Е, згідно з статтею сорок один е, проекту Державного бюджету України е, на наступний рік. До речі, виплати можуть е, заморозити двом категоріям пенсіонерів, е, тобто неприємності з награ- з нарахуванням пенсії можуть очікувати на деяких пенсіонерів. По-перше, це е, особи, які набули статусу В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, якщо протягом останніх дванадцяти місяців на їх банківських рахунках е, не відбувалося жодних транзакцій. І також громадянам з-поміж В П О, які е, отримали статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі